Відкритий чемпіонат з баскетболу серед дівчат 2009 року народження та молодші відбувся в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. Хто виборов перемогу, бачила Ольга Яцюк.
Ми вже звикли до юнацького та чоловічого баскетболу, а цього разу майстерність закидання м'яча до кошика демонстрували 12-13-річні дівчата. Конкуренцію господарям майданчика склали баскетболісти із Володимира та Суходільського ліцею Володимирського району. За підсумками ігор у лідери змагань вийшла збірна Суходільського ліцею, які з великим відривом виграли в обох суперників. Дівчатка показали злагоджену командну гру та великий відсоток попадань у кільце.
Сьогодні нам вдалося виграти два матчі. Суперники були, ну, слабкіші, ніж ми, або ми були більше підготовлені.
Вихованки обласної дитячо-юнацької спортивної школи в одному матчі здобули перемогу, а другий програли. Капітан команди Анна Бучик зізнається, що грають у цьому складі неповних 2 роки, тому що є багато моментів, над якими потрібно працювати і вдосконалюватись.
Це добре, що змагання проводяться, тому що нам потрібно відпрацьовувати це все, можна сказати, вже на публіку і для того, щоб змагатися з іншими командами, а не між собою. Ми зіграли сьогодні з Володимиром Волинським і Суходолом. Звичайно, були і програші, і виграші. Це як зазвичай, тому що ця гра нам дає дуже великий досвід і потрібно мати його не один раз.
Не дивлячись на те, що програли обидві гри, дівчатка з Володимира раді можливості побувати у Луцьку та випробувати свої сили з іншими командами. Це їхній перший турнір цього року.
Я дуже люблю грати в баскетбол, він мені подобається. Ну, то, що ми програли, але все одно це дуже кльово. І це перші змагання проти Луцька.
Вручаючи нагороди командам, виконувач обов'язків директора обласної дитячо-юнацької спортивної школи Дмитро Піддубний пообіцяв і надалі, як дозволятиме ситуація в країні, проводити заходи для дітей з різних видів спорту. І для цього спеціально облаштували укриття. У такому віці змагальна боротьба з іншими командами дуже важлива і цінна в плані спортивної майстерності.
Хороший рівень дівчата показують, запекла боротьба, дівчатка стараються, борються за кожен м'яч. І хочу сказати, що чим більше ми будемо проводити змагань, тим більше буде професіоналів в нашому майбутньому. Хочу також подякувати фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», який осторонь не стоїть, долучається максимально до всіх змагань в місті і в області.
І справді, майже на кожному дитячому заході голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода з приємністю вручає дітям подарунки, аби підтримати маленьких спортсменів та заохотити до подальшого вдосконалення у спорті.
В такому віці діти дуже люблять змагатися, і саме через змагання вони отримують практичні навички і досвід. Дуже приємно бачити їхні емоції, дуже, дуже приємно дарувати їм позитив, дуже приємно їм дарувати спогади про ці змагання у вигляді нагородної атрибутики, адже ніщо так не радує і ніщо так не вселяє віру в майбутнє, як посмішки на очах наших дітей.
Спорт зближує, дарує радість і загартовує, що дуже актуально у такий складний час. Ольга Яцюк для новин на часі.